Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В Росії може спалахнути бунт громадян через невдоволення людей результатами війни проти України, часткову мобілізацію, а також вплив дій американських та європейських санкцій. Там вже спалахують військкомати, палять особові справи, хтось намагається втекти за кордон. Детальніше для Т С Ен крапка ю а розповів провідний фахівець Дипломатичної академії України імені Геннадія Удовенка при Ем Зе Ес Станіслав Желіховський. Я б тут зазначив, що прикладів в історії багато. Такі поразки Росії, коли вона з такими бравадами йшла на різного роду військові кампанії і програвала їх, вони були каталізаторами підняття народу на певний супротив, і навіть це призводило до зміни владного режиму. Аналогії, і я їх не виключаю, що ті поразки, які відбуваються на території України і на Харківщині, і на південному напрямку, можуть призвести до того, що росіяни зададуться питанням, а навіщо ми це все зробили? Адже ми і війну програли, і перебуваємо під різними санкціями. І, власне, тоді виникнуть питання. Тому цілком можливо, що російський бунт матиме місце, як і це було раніше, зазначив експерт. Президент Росії Володимир Путін підписав указ про часткову військову мобілізацію. Глава Міноборони Р Ф Сергій Шойгу уточнив, що часткова мобілізація торкнеться приблизно трьохсот тисяч резервістів. Він стверджує, що мобілізація передбачає призов лише тих, хто відслужив та має військово-облікову спеціальність. Безперечно, реальність зовсім інша. Фраза про часткову мобілізацію сказана виключно для заспокоєння росіян, тому що оголошення загальної мобілізації викликало б шок навіть у тих росіян, хто звик схвалювати будь-які злочини своєї влади, пише Хікмет Джават, голова об'єднаної діаспори азербайджанців України. Схвалювати війну в Україні, лежачи на дивані, і йти воювати – зовсім різні речі. Навіть при частковій мобілізації можливі великі проблеми з виконанням цього наказу. Насамперед тому, що всі бачать посилення Зе Ес У, їхню блискучу роботу щодо звільнення раніше окупованих територій України. Власне, саме тому в Ер Еф велася робота щодо відправлення на війну в Україні в'язнів. Вже відомо, що вербуванням ув'язнених займається особисто Євген Пригожин, пов'язаний з Кремлем бізнесмен, якого називають власником Пе Ве Ка «Вагнер». Він особисто літає по в'язницях у європейській частині Росії та агітує ув'язнених їхати в Україну. чотирнадцятого вересня з'явилося відео, на якому Пригожин пропонує записатися до його Пе Ве Ка ув'язненим колонії у Йокшир-Олі. Іншими словами, в Ер Еф шукають будь-які способи поповнення своєї окупаційної армії новим гарматним м'ясом. Цілком очевидно, що всі вони суїцидники, їх просто утилізують в Україні, тому що українська армія має величезну перевагу в мотивації. Українці, серед яких чимало етнічних азербайджанців, борються за батьківщину, за свою землю, свою оселю, свої сім'ї, за майбутнє своїх дітей, воюють як справжні герої, про яких складатимуть легенди. Ми, представники об'єднаної діаспори азербайджанців України, вважаємо своїм обов'язком ще раз наголосити на своїй відданості країні, яка стала для нас другою батьківщиною.
Азербайджан був, є і буде стратегічним союзником України, який надає їй гуманітарну допомогу та всебічну політичну підтримку. Азербайджанці України завжди були, є та будуть її патріотами. Хтось із нас воює на фронті, хтось волонтерить, але ми всі переконані, що перемога буде за Україною. І синьо-жовтий прапор України обов'язково підніметься у Криму, Донецьку, Луганську та на всій звільненій території країни. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.